Місто натхнення – так називають Люблін місцеві жителі. Столиця Східної Європи розкинулась на правому березі Вісли. За темпами розвитку і динамікою інвестиційних проєктів Люблін серед лідерів у Польщі. І загалом це місто варте уваги з багатьох причин.
Люблін – це місто, в якому була підписана Люблінська угода, яка об'єднала дуже різні нації, люди різних віроісповідання, люди різних культур. І це було під час, в час, як по всій Європі йшли релігійні війни. Люблін – це місто, в якому сімдесят тисяч студентів університетів. А на кінець це просто старе місто, до якого варто помандрувати, зустріти людей з різних культур, з різних традицій.
Тут все дихає історією. У центрі старого міста Люблінський замок, колишня в'язниця. Про те, що це пенітенціарний заклад, свідчать ось ці сокири. З вежі замку відкривається казковий краєвид на місто з семивіковою історією. Тут у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році народжувався союз держав Річ Посполита. Історію у мистецьких творах зберігає художній музей. Окраса колекції – величезне полотно площею понад п'ятнадцять квадратних метрів. Це повна символів і прихованих смислів робота польського художника Яна Матейка «Люблінська унія». Цей ліхтар у старому місті горить і вдень, і вночі. Єврейський район Любліна в часи Другої світової зрівняли з землею. Усіх мешканців було знищено. Вогонь ліхтаря нагадує про цю трагедію. Ще одна пам'ятка часів війни – табір смерті Майданек, що розташовувався у Любліні. Люблін – великий академічний центр, молодіжна столиця Європи дві тисячі двадцять третього року. Таке почесне звання присвоїв Любліну Європейський молодіжний форум. Тут працюють дев'ять університетів. Сюди їдуть навчатися з усіх континентів із понад ста країн світу. Особливість міста – його численні фестивалі, творчі конкурси і масові свята. З Любліном Кривий Ріг має спільні проєкти вже п'ять років. Тема децентралізації, інвестиційної привабливості територій, реконструкція мікрорайону Зарічного. Такі ідеї з успіхом реалізовувались із дві тисячі сімнадцятого року. Тоді був підписаний протокол про наміри щодо партнерських відносин між Любліном і Кривим Рогом. Повномасштабна війна тільки прискорила затвердження історичного рішення владою Любліна.
У Любліні дев'ята ранку. Депутати Ради міста збираються на чергову сесію. Тут представлені різні політичні сили. І сьогодні радники прийматимуть рішення про встановлення побратимських відносин між Кривим Рогом і Любліним. У сесійному залі двадцять дев'ять депутатів, представники Кривого Рогу у центрі уваги. Прийняттю рішень передують виступи депутатів, серед них ті, хто вже бував у нашому місті. Відео ландшафтів Кривого Рогу сприймають із цікавістю. Офіційно долю партнерських відносин між двома містами вирішує голосування. Рішення одностайне.
Szanowni Państwo, dwadzieścia dziewięć głosów za, informuję.
Ми впевнені у високому потенціалі нашого співробітництва. Dziękuję bardzo za wszystko.
Szanowni Państwo, to dla mnie
Я був впевнений, що у нас буде е, той результат, який потрібно. А ще це їх підтримка, коли вони підходять, вони бажають тобі всього найкращого, вони співчувають з тими проблемами, які зараз є у нашому місті, з цією агресією Росії проти України. Усіх було у словах побажання всього найкращого, не тільки допомога, яку можна зробити під час війни, але і на подальші наші, нашу співпрацю з Любліном уже у мирний час.
Голова Ради міста Ярослав Пакула ділиться. Одного разу був у Кривому Розі. Зрозумів, одним візитом не обійдеться. Надто вже великий і розмаїтий Кривий Ріг. Каже, те, що депутати були одностайні в прийнятті рішення – добрий знак.
Dzisiaj to była bardzo ważna uchwała dla miasta Lublin, dla miasta Krzywy Róg.
Це дуже важлива ухвала для міста Люблін і для міста Кривий Ріг. Ключовим напрямком, окрім культури, яка є важлива, я впевнений, що буде економіка.
Bardzo się cieszę z tego, że zapadła jednogłośnie. Ważnymi obszarami jest na pewno kultura i na, na pewno wymiana młodzieży.
Після цієї страшної війни буде можливість економічної співпраці між підприємствами та підприємцями Кривого Рогу та Любліна.
Bardzo byśmy chcieli, żeby ci młodzi ludzie wzajemnie się poznawali, uczyli, szanowali.
Друге – це обмін молоді. Ми були б щасливі, якби молодь з Кривого Рогу могла відвідувати своїх колег.
Ja dziękuję bardzo i przekazać chciałbym serdeczne pozdrowienia dla wszystkich mieszkańców Krzywego Rogu, dla pana mera, którego miałem przyjemność poznać, i trzymajcie się, trzymamy kciuki za was.
Сердечні вітання для всіх мешканців Кривого Рогу, для пана мера. Тримайтеся, тримаємо кулаки за вас. Виграймо ту війну.
Wygrajmy tę wojnę.
У Кривому Розі готові до співпраці і залучення кращих європейських практик. Наступним кроком після отримання статусу міст-партнерів буде робота над закріпленням побратимських відносин між Кривим Рогом і Любліном. Законодавством передбачено, що для цього мають пройти громадські слухання у всіх районах нашого міста.
З перших днів війни наші друзі з Любліна відразу підставили нам плече допомоги. Надсилають гуманітарні вантажі, техніки, медикаменти. Ми щиро вдячні за підтримку і будемо плідно співпрацювати з містом-партнером Любліном.
Міста-партнери внесені ось на цю стіну Ради міста Любліна. Незабаром тут буде табличка із написом «Кривий Ріг». У Любліні мешкають майже триста п'ятдесят тисяч жителів. Після двадцять четвертого лютого місто прийняло п'ятдесят тисяч українських біженців. Люди тікали від війни за кордон, багато із них залишились у Любліні. Поляки вважають Україну важливим партнером і добрим сусідом, каже директор Центру міжнародної співпраці Кшиштоф Становський.
Війна, страшна війна. Вона знищила багато і будемо поколеннями якби відпрацювати то, що погане. З другого боку, вона показала, що є друзі, що є позитивне відношення. І може десять-п'ятнадцять років тому мешканці Кривого Рогу не думали, що е, е, жителі Любліна це, це друзі, до яких дуже близько.
Не тільки влада, а й громадські благодійні організації підставили плече українцям. Сьогодні вперше журналістів приймає гуманітарний хаб під назвою «Баобаб». За сприяння міської адміністрації його відкрили у центрі Любліна. У ньому чути українську, тут біженців приймають і ті, хто у Польщі давно, і люди, що покинули Україну після двадцять четвертого лютого. Біженці потребують різноманітної допомоги.
Важко, але то треба робити, і тільки ми, українці, можемо зрозуміти, що вони відчувають.
Тарас у Любліні вже кілька років. Тут навчався, проходив практику в адміністрації міста. Так потрапив до центру «Баобаб». Тепер щодня проживає життя із земляками, яких війна вигнала з дому.
Після розмови з нами, коли ми допомагаємо людині інформаційно, так, розказуємо просто, на що людина може тут розраховувати, заспокоюємо також і говоримо про те, що все ж таки є майбутнє, людина одразу починає почуватися краще, і коли також починає відвідувати сесії психолога, результат на очі, людина просто починає жити.
Ще один інтеграційний простір «Спільно», відкритий з ініціативи ЮНІСЕФ.
Głównie naszymi odbiorcami są kobiety, opiekunki bądź rodzice dzieci i dzieci, które tutaj przychodzą, zarówno małe, jak i starsze.
Передусім приходять сюди мами з дітьми або опікунки дітей і маленьких, і шкільного віку. Спільно поділене на три блоки: граємося, підтримуємо себе і вчимося.
Тут зараз заняття з фітнесу. Мами з дітьми можуть хоч на якийсь час побути безтурботними. І з кожним новим візитом сюди міцнішає їхня віра у те, що життя налагодиться.
В той тиждень була жінка з України, не пам'ятаю звідки, і вона, в неї очі сумні, в неї просто очі сумні. Був, в той день був, була в нас психолог, українська наша психолог, дуже хороша. І та жінка пішла до неї на дві години. Вона вийшла, вона посміхалася. Сьогодні хлопчик у нас був на візочку, проходить у нас фізіотерапію. І Ну, направду, дитина дуже життєрадісна. Ну, і після тих фізіотерапій, після цього всього дитина просто посміхається. Дитина не ходить, взагалі не ходить. Але е, надію на те, що дитина буде ходити, наш фізіотерапевт дав.
Нині в українців у Любліні найбільш актуальними є інтеграційні потреби – легалізація, працевлаштування, освіта для дітей. В адміністрації міста свідомі того, що роботи не меншатиме, тож уже зараз готуються до ефективної комунікації.
Від початку цього, цієї кризи, яка є, п'ятдесят працівників мерії вирішило вивчати українську мову. І, і ви можете їх зустріти. Це люди, які вивчають тільки що, тільки останні півроку. Но вони розуміють, що це важлива мова сусідів.
Майже два роки тому на центральній площі Любліна відкрили відеопортал з футуристичним екраном. З цього боку Люблін, по той бік місто-партнер Вільнюс. У часи ковідних обмежень на відстані шестисот кілометрів люблінці спілкувалися через ось таке вікно з литовцями. Можливо, колись такий портал з'єднає Люблін із Кривим Рогом. Близько двадцяти міст-партнерів має Люблін у різних куточках світу. Доля одного хвилює особливо.
Чекаємо на представника ще одного міста зі Східної України – Луганськ. Луганськ є містом-партнером. І так як Крим – це Україна, так ми чекаємо на візит, на повернення. А табличка з, з містом Луганськом, вона є на мерії. Тому що ми впевнені, що перше буде перемога, а після цього буде мир.
Ірина Зінченко, Валерія Косигіна. Постфактум.